Ніхто не може очікувати від Росії певних правильних дій, і так само, як і припинення вогню. На мою думку, це може повторитися, як і було в 2014 році, що Росія накопить сили. Так, нам потрібний цей період для того, щоб переформувати війська, але в цілому я не думаю, що вони підуть на це. Краще, щоб Європа готувалася і більше допомагала Україні, тому що якщо Україна впаде, то країни Балтії будуть наступними.
Ні, абсолютно не вірю. Чому? Ну, тому що є купа об'єктивних фактів, які вже доказали, що Путін не хоче припинення вогню, тому що вогонь з його сторони – це спроба втримати свою владу, нічого більше. Має бути якийсь компроміс. Але серцем і розумом, розуміючи, що ми могли би все ж таки, ну, не просто повернути, що ми маємо перемогти. Якщо ми не переможемо, то наступна фаза війни буде за декілька років, і вона накриє, ну, набагато більше території, ніж зараз.
Ну, ми ж уже один раз з ними домовлялися, і в що це вилилось? В те, що вони самі порушили наші домовленості і напали на нас, хоча обіцяли нам повну гарантію безпеки. Росія хоче зробити те, що вона хоче, захопити наші території, тому їй це не цікаво.
Звісно, не погодиться. Ми бачимо вже декілька років, яка ситуація, і ми бачимо, що їх позиція не змінюється. І я не думаю, що зараз той час, коли вони раптом передумають.
Тому що у них в країні править диктатор, якого дуже... Я не знаю, що може його переконати піти на якісь поступки. В нього є своя ціль, яку він намагається досягнути. І, на жаль, я не вважаю, що Європа зараз робить наразі достатньо для того, щоб змусити його піти на якісь поступки.